Для святкового желейного тортика мандаринки чистимо і розбираємо на ось такі половинки. Бажано, щоб мандарини були маленького розміру і без кісточок. На розігріту сковорідку даємо трохи вершкового масла, розтоплюємо, всипаємо туди мандаринки, трохи їх просмажуємо у вершковому маслі. Посипаємо столовою ложкою цукру і карамелізуємо. Потрібно, щоб весь цукор розчинився. Мандаринки наші трохи прив'яли, пригнітилися, присмажилися і знімаємо з вогню. Готуємо основу нашого тортика. У мене кисломолочний сир. Додаємо половину цукру від норми, ванільний цукор пачечку і десь декілька ложок сметани від загальної норми. Всю цю масу потрібно збити блендером до однорідності, щоб не було крупинок. Далі додаємо останній цукор, сметану і пробиваємо все ще раз разом міксером. Желатин заливаємо водою кімнатної температури. Добре розмішуємо і залишаємо, щоб набух хвилин десь на десять. Желатин набух, тепер потрібно його розтопити. Я топлю в мікрохвильовці короткими імпульсами десь хвилин по десять. Далі змішуємо з нашою масою основною, вливаємо потроху, щоб весь желатин розчинився, не було грудочок. Добре все пробиваємо міксером. Все, наша основа готова. І тепер сюди ми додаємо карамелізовані мандаринки. Можна, звичайно, відкласти декілька для прикраси, але в мене буде інакший декор. Ну, навіть не декор, а просто зверху притрушу чимось та й все. Добре перемішуємо і все, готово.
У мене ось така форма старезна ще. Давньошня-давньошня, але вона маленька, красива, ребриста, з діркою посередині, і тортик, коли захолоне, буде гарний зверху. Накриваємо плівкою харчовою і ставимо в холодне місце на декілька годин хоча б. Ну, так як я готую ще тридцятого грудня, у мене є час, щоб тортик настоявся і захолонув. У мене торт простояв весь день. Думаю, вже застиг. Добре. Так, тепер я хочу перекинути його на тарілку. Для цього беру гарячу воду і опускаю форму з водою секунд на десять. один, два.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Так, а ну. Вийде у нас.
Так, ні. Не виходить.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять.
Угу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, рекомендую перед тим, як заливати сюди суміш оцю, вистелити форму, хоч цю, хоч яку ви візьмете, харчовою плівкою. Я й думала це зробити, ну, якось послалася на рецепт оригінал, повірила і подумала, що воно вискочить. Ну, не, не все так просто. Бачите, що все-таки трохи перевела. Ну, нічого, я тортик і так робила на половину порції. Маленький. Нам вистачить. А ви дивіться, якщо будете на велику сім'ю, там чотири-шість чоловік, то рекомендовано і подвоїти порцію, і от зробити отакі перестороги, тому що інакше буде проблема. Зараз я посиплю просто зверху. Знайшла ось отут ось кокосову стружку. І буде отакий ось сніжок. Ну, воно трохи таке навіть оригінально вийшло. Тут ось підтануло по краю. Не дивлячись ні на що, все одно красиво і смачно. Холону. Відріжу маленький шматочок, щоб спробувати. Тут з цього боку.
Мандаринка залишилася. Трошки видно розріз. Дегустуємо наш тортик желе. За зовнішнім виглядом дивлюсь. Ну, я там трохи спартачила. Я думаю, ви мої помилки врахуєте. Ну, з приводу того, що як витрусювати із форми. І дивимося. З одного боку зріз не дуже акуратний, того що заважають оці половинки мандаринок. З цього боку красиво. Він такий пружний, але не тугий, не резиновий. Тому я думаю, що потрібно мандаринки не цілими класти, а порізати їх дрібніше. Не сильно там дрібно, але шматочки мають бути такого розміру, щоб не заважати різати, бо вони ось випадають. Так, куштую. Ніжно, як я вже казала, не резиновуватий. В міру цукру, в міру кислоти, нічого не потрібно більше додавати. <clears throat> Соковито за рахунок мандаринок. Звичайно, коли воно ціленьке, то в роті соку багато. Але ж, доречний як на святковий стіл, так і на такий день буденний, щоб себе порадувати. У мене тут чайок у красивенній чашечці можна запити. І доречна тут навіть кокосова стружка. Так що рецепт хороший. Врахуйте всі нюанси. Довіряйте тільки перевіреним рецептам. Підписуйтесь на канали, яким також довіряєте. Підписуйтесь на мій канал. На моєму каналі ще дуже багато всіляких рецептів. Я як заглянула до себе, там уйма таких рецептів, що я вже й позабувала. Так що готуйте, радуйте своїх близьких, рідних, бережіть себе.
Ми ще з вами зустрінемось обов'язково. Па!